Кіт-супергерой, відомий як Суперняв, загадково зник, і тепер тільки ви можете його знайти. Збирайте рюкзаки та вирушайте на пошуки, використовуючи котячі смаколики для приманки і хитрих мишей, щоб цупити речі із рук інших гравців. Станьте першим, хто знайде супернява, і він неодмінно візьме вас у напарники. Тож вирушити на зустріч пригодам та першим знайти кота у червоному плащі вам пропонує гра Суперняв в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра Суперняв розрахована від двох до чотирьох гравців, і під час партії учасникам за допомогою усього двох карт на руці буде потрібно купувати різноманітні карти з ринку, як смаколики для заманювання котів, мишей для того, щоб цупити карти інших гравців, або карти котів та плащей, розбудовуючи свою колоду. Адже як тільки комусь вдасться одночасно відкрити карту кота і плаща на своїй руці, він відразу стане переможцем. На початку партії викладіть горизонтальну коробку на центр стола. Це ваш ринок. Викладіть окремими стосами карти мишей та котів, котячих смаколиків та плащей, а також карту супернява. А біля ринку викладіть плитку банку, біля якої розмістіть стосами карти з двома та трьома монетами. Неподалік виставте вертикальну коробку, яка у цій грі виконуватиме роль смітника. Кожен гравець бере карту гравця і кладе її перед собою, як і чотири початкові карти, які необхідно перетасувати і викласти до лілиць ліворуч від своєї карти гравця, створивши свій рюкзак. Після чого необхідно взяти дві верхні карти з рюкзака і викласти їх до лілиць перед вашою картою гравця. Це ваша рука. Усі невикористані карти гравців покладіть у смітник. Наприкінці приготування залишається лише обрати першого гравця. Нехай їм буде той, чиє нявкання буде найбільш схоже на котяче. Тож під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід ви повинні відкрити обидві карти на своїй руці, після чого виконати одну із чотирьох можливих дій. Наприклад, ви можете купити одну карту з ринку або банку. Біля кожного стосу карт зазначається його ціна, зазвичай в монетах. Для того, щоб здійснити покупку, на ваших відкритих картах на руці повинно бути більше або стільки ж монет, яка вартість карти. Якщо ціна відповідає, тоді ви берете куплену карту і викладаєте її до своєї пральної машини, праворуч від карти гравця. Так само, як і обидві карти зі своєї руки. Під час свого ходу ви можете купити тільки одну карту, навіть якщо кількості монет вистачає для купівлі кількох карт. Крім цього, на ринку також є карти кота, і їхня ціна вказана в котячих смаколиках. Тож, щоб купити цю карту, вам потрібно мати на руці одну карту смаколика, що дозволить вам взяти таку карту.
Проте замість купівлі ви можете просто викинути карту. Для цього ви обираєте будь-яку відкриту карту з руки і викидуєте її. Якщо це карта куплена на ринку чи банку, ви повертаєте її у відповідний стос. Проте, якщо це початкова карта, вільно відправляйте її у смітник. Тільки якщо на цій карті не зазначен такий символ. Карти з такою позначкою видаляти не можна. Якщо ви маєте на руці карту миші, ви можете поцупити карту в іншого гравця. Оберіть будь-якого суперника і переверніть його карту на руці, а після заберіть цю карту собі, виклавши її горілиць до своєї пральної машини. Після чого поверніть щойно зіграну карту миші в колоду мишей на ринку. А гравець, у якого поцупили карту, бере іншу карту зі свого рюкзака і кладе її до лілиць перед собою. До речі, навіть якщо на руці ви маєте відразу дві миші, все одно за виконання цієї дії ви можете використати тільки одну карту. Якщо ж так сталося, що відкривши карту противника, ви натрапили на початкову карту з таким символом, її не можна поцупити. Тому ви повинні повернути щойно зіграну карту миші в колоду без отримання нових карт. Проте, якщо ви не хочете виконувати жодну із перелічених дій, ви можете просто пропустити хід. Однак наприкінці ходу ви повинні скинути усі відкриті карти зі своєї руки, відправивши їх до пральної машини, а на їхнє місце викласти дві нових долілиць із рюкзака. Якщо ж у вашому рюкзаку не вистачило карт, тоді необхідно перетасувати карти зі своєї пральної машини, сформувавши новий рюкзак і викласти до двох карт на руку. До речі, щоб ретельніше перетасувати карти, покладіть їх на стіл і перемішуйте так, ніби вони в пральній машині. Хотілося б зазначити, що карти у вашому рюкзаку завжди лежать до лілиць, і ви не можете їх переглядати у той час, коли у пральній машині горілиць, і у будь-який момент гри ви можете передивитись карти у цьому стосі. Після того, як ви завершили хід, свій хід розпочинає гравець ліворуч від вас. І таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки на початку свого ходу комусь із гравців не вдасться відкрити одразу і карту кота, і карту плаща. Тоді цей гравець бере карту Супернява, яка показує, що саме він знайшов кота супергероя і, відповідно, переміг у грі. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Суперняв. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!